Так, друзі, сьогодні я вирішив зняти другу частину мого другого відоса про Farming Simulator 18. Я вирішив його розділити на дві частини, щоб більше зробити у, ну, Farming Simulator 17. Я вирішив розділити на дві частини. Як ми й говорили, я перевірив сіялку, вона досить велика, досить ідеальна. Так, виставимо нашу сіялку, і ми готові. Невже до нас прийшло ще одне завдання? Що тут? А, нам тут треба віднести. Ех, це завдання не вийде. Тут треба культури якісь відвести. Ну, в мене їх нема. Жаль. Коли вже соняшники виростуть, вони й досі не виросли. А я перевірю на друге поле. Ай, воно ще не виросло, жаль. Так. Готуємо наш трактор до роботи. Так. Ну все, готово. Так, друзі, за усі оці гроші я хотів би купити собі розбризкуватель, про який я вам говорив. Тому що, щоб трохи збільшити ціни на, ну, як я ще не розповідав, розбризкуватель оббризкує поля, у яких посаджене зерно, ну, посаджені культури. І ця речовина, якою ми обризкуємо, піднімає на 15% ціну на рослини. Вона стає у 15% на 15% дорожча. І так, чесно кажучи, стало краще. Тому давайте пошукаємо розбризкувателі. Так, трактора. Які тут є трактора? Цього в мене немає. Цей є. І оцей. Тут є отакий. О, такий офігенний. Треба коли його купити. Швидкість 60. Такий. О, це трактор із Farming Simulator 20. Він дуже класний. Треба буде його когось купити. Ну, взагалі, за усі оці відоси я планую купити, ну, прям усе. Усе купити.
І купити усі поля, купити усі трактора, усе купити. І так і закончити на цьому випуск. Але закончити випуск ще поки що мені рано, тому що, ну, ви зрозуміли, тут дуже багато мені ще купляти. Так, шукаємо вже. О, комбайн. Які тут є комбайни? О, жовтий такий. Жовтий то Farming Simulator 20. Отакий він. Цей трактор. Суперовий. Так. Ого. Що це? Це косілка для буряка. Офигеть. Треба буде її купити. Скільки вона? 88 тисяч. Це забагато. Ну, колись я, може, й куплю. Ну, це вже для картошки. Це вже для картошки косілка. Так, це для кукурузи, це у нас для силоса. Це для буряка комбайн. І це для буряка комбайн. Це, типа, вони трохи покращені. Цього 70 лошадиних сил, а цього 626. Цього, а, він по довжині 6 метрів, а цей 3. Ясно. Це картопля. Ну, хоч він один. Тут жатки. Так, треба буде коли купити отакий причіп для перевозки. Ого. А що оце? Я таке не зрозумів. Ну що оце за штука? Якийсь тягач, чи не знаю щось. О, це вже причіп для фури. Так, шукаємо наші сіялки, сіялки. О, це сіялка. Це ще одна сіялка. Аж 15 метрів. А це тільки 9. О, це сіялка для картошки. А, ось. Разбрызгиватель. Він потрібен тільки, як сказати, неорганічні добрива. Ну, такі у нас вроді ж на фермі була якась похожа така якась бочка, де там щось таке було. Так, є отакий, ну він дуже дорогий, 125 тисяч. Ну, я планую купити отакий розбризкуватель, бо він аж 24 метри, а це тільки 6. Так, оце для цього, для, як воно? Штучний у нас навоз, то той, що на нафтобазі в нас. Так, ого, це більший, більший. Ого, це великий. А це вже органічні добрива. Це органічні добрива, що біля тварин.
Досить великі. Оцей занадто великий. Так, це косілки. Я забув, у нас же є трава. Ми можемо ще купляти і продавати траву. Чи. Ні, траву ми не можемо продавати. Ми маємо використовувати траву тільки для тварин. Тому я планую буде почати використовувати траву. У мене вже є одне поле трави. Я ним поки що не користуюся, треба буде використати. Так. Так, давайте на ферму. Так. Ура, соняшник виріс. Починаємо косити. Ну, я планую буде купити. Що це? Що не так? Що опять не так? Коси давай. Так, треба зайти в жатки. Може, в жатку щось не так. А, це жатка тільки пшеницю і рапс. Мені треба косілка для цього. Отака. Блін. Так, купляємо. Так, прийдеться оце відчепити. Так. Блін, а я забув, що треба косілку для кукурузи. Так, від'їжджаємо. І використовуємо наш трактор, щоб поїхати. Було б прикольно, якби можна було, як сказати, трактором косити культури. Береш жатку, чіпляєш до трактора і косиш собі. Звісно, це фантастика, ну, примерно щось таке б хотілося, щоб було. Ну, трактор він швидше добирається, тож лучше б уже було б трактором. Ну, щось типа такого. Так. Так. Ну, в попередньому відео перша часть мого другого відоса. Я забув попередити вас про те, що це тільки перша часть. Я трохи забув про це. Так, чіпляємо жатку, їдемо. Так. Ні, я трохи розгубився. Я просто готувався до відео і забув про це. Ну, буває всяке. Так, їдемо шукати. Дай дорогу. Дай дорогу, блін. Дай дорогу! Дай дорогу! Ладно, якийсь мікроавтобус з'їхав хоча б. Ну, хоч щось. Так, їдемо. Ось моє поле трави. Ось мої корови. Коров небагато. Ага, ось оця бочка для добрив. Так. Держи комбайн, жатка.
Так, від'їжджаємо. І чіпляємо жатку. Так, хорошо. І їдемо. Так, чіпляємо. Так, я підчепив. Все, за работу. Вперед! Все, робота пошла. Так, а цю жатку зараз ми відвеземо трохи подалі. Так. Ну, хай сюди поставлю. Так, хорошо. А я не знаю, яку роботу дати трактору, тож я думаю, мабуть, поставити його орати поле. Ай, друге ж поле десь вроді би виросло. Да, тут карта. А, друге поле ще не виросло. Странно. Странно, може те, що я це друге поле посадив трохи раніше за перше. І воно, видно, і виросло. То росте трохи довше. Шкода, що тут не можна, щоб був дощ в ігрі. Ну, ніч то є, ну доща нема. Було б прикольніше, якби була ніч. Йо, я втратив кермування. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так. Пуц. Бум-бум-бум. Yes. Так, чому комбайн коса так мало? А. Проблемочка пройшла. Так, аварія. Ой, що я відчепив. Так, стоп комбайн. Стоп комбайн. Комбайн хватає тільки по одному соняшнику. Це дуже мало. Треба його поставити, щоб він брав хоча б два ряда за раз. Во, так. Зараз він оце скоса і буду орати далі. Да, тут, звісно, є що працювати. Так, робота кипить, робота кипить. Так, хорошо, розвертайся, я буду працювати. Мені цікаво, ти опять захватиш чуть-чуть території.
Да, він захватив опять мало території. Стоп! Стоп! Стоп, роботник. Стоп, роботник, який не вміє ніфіга робити. Так, все, їдь тепер. Я тут буду работать уже. Да, тут, конечно, не понудьгуєш. Тут треба слідкувати за роботою. О, хто швидший, трактор чи комбайн? Трактор. Ну, я планую колись почати картопляний бізнес, тому що картопля теж досить дорога, тому я А, аварія. Стоять, от'їжджать. Комбайн беру в свої руки. Так. Їдь. І ти їдь. Хорошо, поїхали. А тут гарна музика. Така із цього. Про ковбоїв. Тут оце ранчо, тут як в Америці. Ну, тут в Америці, тут Америка. Так, хорошо, від'їжджаємо, щоб комбайн розвернувся. Ой. Так, я тепер працюю. Так, я тут бос. Работай. А, чуть жатку не зламав жатку, чуть повезло. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Бувайте, друзі, зустрінемося на моєму каналі Ігри Топ. Пока-пока. Ставте лайки. А мені треба тут працювати. Бувайте. Ого, проблема.